Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа один один за підручником «Інформатика шостий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер і перейдемо на сайт HotLine. Це український онлайн-сервіс для вибору товарів і порівняння цін. Можна ввести зразу адресу сайту hotline крапка ю а або знайти через пошук, вводити ключове слово HotLine, так буде ще і простіше. Натискаємо Enter і переходимо по першому посиланню. Бачите, адреса hotline крапка ю а. І нам потрібно тут знайти сторінку з каталогом розумних датчиків, сповіщувачів про стан навколишнього середовища. Для того, щоб було швидше, можете використати кю ар-код або покликання, яке у вас є в завданні підручника. Ну або, якщо не хочете використовувати їх, вибираємо ось тут Офіс, охоронні системи. І ось тут вибираємо розділ Датчики, сповіщувачі. Ліворуч, там де тип, познайомтеся, які типи датчиків або сповіщувачів подано. І тепер нам потрібно в текстовому процесорі створити таблицю. Давайте відкриємо текстовий процесор Word. Створимо таблицю. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення. В групі таблиці вибираємо таблиця. І нам потрібно три стовпці. Ну і, наприклад, шість рядків. Ось ці клітинки об'єднаємо, виділяємо їх. Зверніть увагу, що коли ви вибираєте таблицю, з'являються нові вкладки, конструктор таблиць та макет. Переходимо на макет. Так, виділяємо. І ось тут вибираємо об'єднати клітинки. Давайте відформатуємо. Так, до речі, я відключу, щоб не показувало недруковані знаки. Думаю, вони вам заважають. Давайте це відформатуємо, поставимо по центру, накреслення жирне, курсив. Ось тут має бути маленька літера. Вертаємося до браузера. Ну і вибирайте будь-які чотири чи п'ять датчиків чи сповіщувачів. Я було, щоб швидше відкрию їх всі в окремій вкладці. Клацаю правою кнопкою миші по датчику. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираю відкрити посилання в новій вкладці. Я вибираю підряд. Ну і вистачить чотири. Повертаємося до першого. Нам потрібна модель.
Для цього затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо курсор миші. Далі для того, щоб скопіювати, зрозуміло, копіюємо для того, щоб не писати це з клавіатури, клацаємо правою кнопкою миші по виділеному, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати. Вертаємося до текстового документа, клацаємо правою кнопкою миші в місці, куди ми хочемо вставити, і вибираємо параметри вставлення, зберегти лише текст. Те, що тут підкреслене, то не зважайте, просто воно намагається перевірити мене на українській мові, це у нас англійська. Тепер нам потрібно ще властивості, значення яких визначає цей пристрій. Бачимо датчик контролю температури, вологості і атмосферного тиску. Ну або вибираємо ось тут в характеристиках дивитися усі, пускаємо сюди і там, де тип. Контроль температури, вологості, атмосферного тиску. Розподілимо його ось так, ну і з іншими аналогічно. Якщо бажаєте ще когось додати, і вам потрібен ще один рядок, переходимо в макет і вставити нижче. Бачимо, рядок доданий. Давайте збережемо дану таблицю, текстовий документ. Для цього вибираємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці, вибираємо огляд. Я збережу даний документ у власній папці, яка в мене знаходиться на робочому столі. Називаємо документ завдання один крапка один крапка один. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!